Вам не больно оце от пригати, приземлятися? Це не я, це штучний інтелект.
Знаєш, я коли додому приїжджаю, ну це буває рідко, але коли я вдома, то мене бабуся завжди питає, каже, ну я дивлюсь ваші матчі, мені так чесно, больно за тебе, коли ти там падаєш, ударяєшся.
Больно за вас.
Каже, тобі не больно це все робити. Кажу, бабусь, ну я вже в цій справі скільки років, вже більше 10-12 років, тому мені вже якось все одно.
Робота така. На синці постійно, так?
Ні, вже нема.
Ні.
Ну, ми тренуємось, граємо на гарних полях, плюс ти можеш, як сказати, згрупіруватися, ну, суржик трошки.
Ну, це ж важко зробити насправді. Ти маєш і випригнути вчасно, і дотягнутися, і зрозуміти, яка траєкторія м'яча і твого польоту, і ще згрупуватися для того, щоб вдало приземлитися.
Ну, це вже, да, трошки голкіперського мистецтва.
Воротарська форма трохи захищає, так? От є.
Ні, у нас нема такого.
Ні? Цікаво.
Це раніше, може, в дитинстві були там такі якісь там набивки поролонові. А зараз нема такого.
Ага.